І все життя наше Христу Богові віддамо. Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Боже, пречистий, все творіння творче з любов'ю до людей, з ребра праотця Адама жону йому сотворив, і благословив, сказав, і плодіть, розмножуйте, володійте землею. Заручається раб Божий Степан з рабою Божою Олею, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Оля з рабом Божим Степаном, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я, Степан, беру собі тебе, Олю, за дружину і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
Я, Степан, беру собі тебе, Оля, за дружину і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Цьому поможи мені, Боже,
Цьому поможи мені, Боже,
в Тройці святій єдиній і всій святій.
Тройці святій єдиній і всій святій.
Я, Оля, беру собі тебе, Степана, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
Я, Оля, беру собі тебе, Степана, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Цьому поможи мені, Боже, Тройці святій єдиній
Цьому поможи мені, Боже, Тройці святій єдиній і всій святій.
і всій святій. Те, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає, і я недостойний слуга Божий, єднаючи вас святе подружжя властю Церкви Святої Православної благословляю ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вінчається раб Божий Степан з рабою Божою Олею, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прошу старший дружбу, тримайте так над головою.
Вінчається раба Божа Ольга з рабем Божим Степаном, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прошу, старша дружка. Тримайте.
Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх.
Їм, бо Ти даєш їм благословення по вік віку, звеселиш їх радістю лиця Твого. Ти положив на головах вінців із каміння цінного, життя просили у Тебе, і Ти дав їм.
Коли розпорядник покуштував воду, що стало вином, тоді розпорядник кличе жениха і говорить йому: кожна людина спочатку добре вино подає, а коли нап'ються, тоді гірше. Ти добре вино зберіг аж досі. Так поклав Ісус початок чудесам у Кані Галилейській, і явив він славу свою, і увірували в нього ученики Його.
Слава Тобі, Господи, слава
Сам і владика, чоловіколюбче благослови, і рабу твою Олі чоловіком Степана, якого дав їй, прикрась головою красою приємно, що живучи твоїми заповідями, всіх добродійства перебуваючи вічне життя вони одержали, бо ти Бог милостивий, чоловіколюбний, ми тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Тобі.
Нехай покриває тебе Господь покров крил твоїм, і охороняє тебе і твого чоловіка від всього злого, всі дні життя вашого дасть в мирі, благоденстві бачити і синаві до третього і четвертого роду. Благословляється окропний водою ти освячений, нехай зійде і спочине благословіння ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З великої любові посилає Бог у цей світ свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. З великої любові єднає Отець Небесний двох чоловіка і дружиною і дає їм насолодитися тим життям, якщо вони живуть достойно, прикрашаючи себе добрими ділами. З великої любові Бог подає нам продовження роду, Тобто подає цей плід цієї любові цих дітей, які ми приймаємо з радістю і приложуємо зусиль усім для того, щоб виховати, як належить, навчає нас цьому Христова Церква. Тому і ви, дорогі мої, вже, можна сказати, законними чоловіком і дружиною, Степан і Оля, ще так недавно ви були наречений і наречена, ще так недавно ви мріяли один про одного, а яка буде доля моя у житті моєму? Дорогі мої, доля дається завдяки молитвами тих батьків, завдяки тих, які виховують, завдяки тих, які ми приносимо молитви ранішні, вечірні, приходимо на ту божественну літургію, просимо Тебе, Господи, благослови нам. А яке є благословіння? А він каже, в молитвах сьогодні благослови нам, як ти благословив Авраама і Сару, Ісака та Ревеку, Якова і Рахиль. Благослови тих, які мали продовження благословенного плоду, і родовід він був примножений великий у нашому житті. Тому і ви, дорогі мої, пам'ятайте, так як сьогодні ви прийшли до храму Божого і просите цього благословіння, пам'ятайте, нехай буде благословенне ваше життя, що воно починалося з молитви, вставши зранку, зложили руки, дякую тобі, Богові, за ті дари, які ти посилаєш нам. А вечір складаємо, схиливши голову, Боже, благослови нас прожити цей час. Так само, коли Господь кличе нас на цю божественну літургію через голос церковних дзвонів, Він промовляє, закликає дітей своїм, щоб дали те благословенство, щоб ми недостойно і благословенно проходили. Як каже у 90-му псалмі, щоб наша нога не спіткнулася об камінь. Благослови Боже, щоб ми мали все тіло повне вино, оливою і всяким добробутом у житті нашому, щоб ми мали із чим поділитися із ближнім. Тому сьогодні я бачу, радію, тому що це благословення, воно глибоко сідає у вашу душу. Дай Боже, щоб цей день був такий благословенний, як ви сьогодні радієте і приймаєте цю радість не тільки від батьків, але й всіх гостей, які сьогодні з вами перебувають. Тому і починаючи це свято, я хочу звернутися до весільних розпорядників, щоб так воно було, як у Кані Галилейській, з молитвою почати, і благодать Божа перебувала в кожному серці, і з молитвою достойно ми закінчили, щоб цього дня все було з ласки Господньої. Тому і завдячуємо сьогодні цьому дньові і тих батьків, які виховали, які виростили, які приложили всіх зусиль, що бачу сьогодні вас, дорогі мої діти, на цьому весільному рушничкові, як ми три рази обходили навколо тетраподу, це є символ вашого життя, є благословенного.
Тому я хочу звернутися до вас, Степан, і до вас, Оля. З високого неба сьогодні йде радість божественна, йде радість всіма ангелами, тому що Господь поєднав вас в Христову сім'ю. Але сьогодні і радіють з небесних осель ті, які дарували життя і дарували вам, дорога Оля. Тому і помоліться ви, сьогодні ви радійте, але прийдете на це місце, положите свічечку, запалите і згадаєте про ті слова, хто добре дав вам з Божої волі ваше життя. Тому нехай сьогодні радість, яку відчуваємо всі, нехай вона буде блаженною, завдячуємо Господу Богові, який Він дарує нам цю благодать. А я сьогодні хочу, нехай же ласка Божа, яка вітає між усіма нами, це Рождество Христове, прийміть найщиріше побажання, нехай новонароджений Спаситель піклується, молиться і благословляє вас, дорогі мої Степан і Оля, дорогі мої і ви, батьки, які приложили всіх зусиль, і всі гості, які розділяють цю радість, і нехай благословить вас Христос на многії і благії літа.
Многая літа, многая
Многая літа, многая літа, многая
многая літа, многая сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.